Так, ось сьогодні розбили розміточку під туалетну кімнату в спальні і виклав раз, два, три, чотири ряди, тут три з половиною. Значить, знову ж таки, двері під кутом сорок п'ять градусів будуть. Ось так буде заходитися. Стіна, стіна, сорок п'ять градусів двері. І так виходитись. Ну, досить таки оригінально, скажімо так. Так, як завжди, перші блоки пливли, але бульбашка рівнесенька, рівнесенька. І от можна по лазеру бачити. Аналогічно тут. Ну, з лазером робити це одне благо. Тим більше тут дуже так цікаво, класно ставиш на куті і виставляєш цю стіну, потім повертаєш лазер сюди і бомбиш цю стіну. Отак. Ну, ось таке відео. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Значить, тут кусок арматури в бетонну стіну. Тут от отвір під ще одну арматуру. Вже заб'ю завтра. Ось так. Ну, ось. Стіна від забудовника перев'язана просто шикарно. Ну, добре. Ну, як я перев'язаний. Щоб мені потім знову не втикали, що без перев'язки. Все. Дякую за увагу. Приходьте ще.